Дубль 1. Реклама Активія.
Спонсор нашої програми Активіа — самий ліпший йогурт.
Йому не вистачає сили у його імунітеті. І спонсор нашого показу Активія.
А?
Активія. Коли він випив цю чудову Активію, його імунітет став кращий, а розум більший. Активія.
І нарешті ми доробляємо.
Активія. Дубль 2.
Саме ліпший наш спонсор. Ам.
Активія. Споживай відповідально. Активія надає розуму, мисленості і мудрості. Ти що, не бачиш, ти туди не поставиш карту? Активія.